Перед початком засідання сорок шостої сесії міської ради секретар ради Зінаїда Климчук виконала почесну і водночас приємну місію, а розпочала з указу президента України Віктора Януковича від двадцять четвертого серпня дві тисячі тринадцятого року за номером чотириста сорок один про присвоєння почесного звання «Мати-героїня».
За материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей та забезпечення умов для їх всебічного розвитку громадянам міста Світловодська.
Перший заступник міського голови Юрій Лукинський, президент депутатського корпусу Любов Чекаленко, депутат Федір Ломонос та начальник управління молоді та спорту Неля Брусенцева під оплески депутатів міської та обласної рад вручили квіти та пам'ятні подарунки Любові Слободяник, яка народила та виховала дев'ятеро дітей, Олені Яременко – семеро дітей, Марині Салабутіній – шестеро дітей, Зінаїді Чобітко, яка народила та виховала п'ятеро дітей. В нашому місті вже стало чотирнадцять матерів-героїнь.
Багатодітних сімей у нашому місті багато, але це високе і почесне звання, найвища нагорода материнства у держави надається тільки тим матерям, які не лише народили, але й створили належні сімейно-побутові умови, систематично дбали про і дбають про фізичний та духовний розвиток своїх дітей, сприяють всебічному їх розвитку, роблять все можливе, щоб їхні діти отримали освіту, але найбільше виховують у них найкращі моральні якості як людини, так і майбутніх громадян нашої України.
Після чого перейшли до питань порядку денного. За поданням начальника фінансового управління Наталії Яременко депутати погодилися внести зміни до міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік.
В дані зміни вошли тільки ті питання і ті листи, які були запропоновані головними розпорядниками міського бюджету.
Про питання соціально-економічного розвитку та питання врегулювання архітектурно-земельних відносин доповідав перший заступник Юрій Лукинський. І стосувалися вони в основному поновлення договорів оренди земельних ділянок, про надання згоди на розроблення проекту землеустрою тощо. Перед останнім пунктом порядку денного стояли депутатські запити. Місцеві обранці порушували питання ліквідації підтоплення, стану доріг, вивозу сміття, функціонування магазину та багато іншого. Деякі з порушених питань журналісти телерадіокомпанії «Веселка» вивчать глибше та розкажуть у своїх сюжетах. Засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради, яке відбулося двадцять четвертого жовтня, розпочалося з інформації, що озвучив перший заступник міського голови Юрій Лукинський з подання начальника управління освіти Геннадія Френкеля. Стосувалося воно ситуації, яка склалася з недофінансуванням в бюджетній сфері.
Дію рішення виконавчого комітету номер вісімсот тридцять двадцять першого нуль восьмого про початок, ну, роботи освітянської галузі в тринадцятому-чотирнадцятому році призупинити з четвертого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року по тридцять перше дванадцяте дві тисячі тринадцятого року. Начальнику управління освіти Френкелю забезпечити поновлення роботи закладів освіти з другого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року. Продовжити навчальний рік, крім випускних класів, до першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Перевести з другого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року роботу загальноосвітніх шкіл на шестиденний режим роботи, скоригувавши календарні плани з навчальних предметів. Оплату праці за час простою проводити, крім сторожів, у рахун-, у розрахунку дві треті тарифної ставки встановленого окладу. Доручити організаційному відділу виконкому через засоби масової інформації повідомити населення. Начальнику управління освіти передбачити на чотирнадцятий рік збільшення видатків по галузі освіти в зв'язку з переходом на шестиденний режим роботи. Контроль возложити на Лукинського. Оце отримали ми такий проект рішення. Після цього ми вже чи два, чи три рази збиралися з приводу цієї проблеми. Ми з таким підходом не згодні.
На такий крок начальника освітою спонукало таке. На бюджетні призначення є лише п'ять відсотків листопада місяця. Така ж невтішна ситуація і в сусідніх галузях. В культурі лишилося лише на тридцять відсотків листопада і двадцять п'ять відсотків теж листопада в управлінні молоді та спорту.
Є ще один варіант виходу із складної ситуації – це відпустка без збереження заробітної плати, що дасть хоч і незначну, але економію та можливість відкрити кредитну лінію для отримання авансу. Проблему знають в обласному центрі, тож міська влада не полишає надії на отримання дотації.
Мы не раз ездили в Кировоград и в финансовое управление, и к заместителям губернатора. Значит, начинали двенадцать с половиной миллионов, ну, в общем, десять миллионов они вроде нам подтвердили, что, значит, мы можем претендовать на них, так скажем. Наличие этой суммы, значит, ну, сегодня является достаточно проблематичным.
Члени виконкому інформацію взяли на озброєння та мають намір вирішити питання з найменшими втратами, після чого перейшли до питань порядку денного. Директор підприємства «Карат» звітував про виконану роботу в період з першого січня дві тисячі дванадцятого року по перше жовтня дві тисячі тринадцятого року. Головна мета роботи цього підприємства – недопущення та своєчасна ліквідація підтоплень нижньої частини таборища. Також перед членами виконавчого комітету звітував директор «Добробуту» Олександр Коротич за аналогічний період. Загалом було розглянуто тридцять питань порядку денного. З квітів, грамот від виконавчого комітету та привітань з Днем працівників харчової промисловості розпочалося засідання круглого столу під головуванням першого заступника міського голови Юрія Лукинського, на яке було запрошені працівники міськвиконкому, керівники приватних підприємств, які виробляють та реалізовують продукти харчування, та керівники структурних підрозділів. Основна мета заходу – це привернути увагу споживачів до продукції власного виробника та спонукати до бажання купувати продукцію та проводити тендерні процедури саме місцевими виробниками.
Сьогодні, що ми зробили, що ми обговорили, це, по-перше, комерційні пропозиції наших підприємств, що вони можуть надати для розгляду, для розгляду тим же бюджетним установам, які мають право через тендерні закупівлі, або якщо обсяги не перевищують певного ліміта, можуть цю закупівлю здійснювати по прямим договорам. Ми запропонували цю комерційну пропозицію надати нашим бюджетним установам не тільки місцевого значення, не тільки тим, хто отримує кошти з місцевого бюджету, але і тим бюджетним установам, які фінансуються за рахунок обласного і державного бюджетів.
Вже два з половиною роки впроваджується проект «Купуй Кіровоградське» в торгівельних мережах Світловодська. Товари від місцевих виробників потрапляють на полиці магазинів напряму без посередників. На території міста активно розвивається мережа фірмової торгівлі підприємств товаровиробників міста, які забезпечують безперебійний продаж товарів місцевого виробника за доступними цінами. Управлінням економіки, ресурсів та розвитку міста проводиться щодекадний моніторинг цін на продовольчі товари, які реалізуються у соціальних відділах.
Влада активно зацікавлена в тому, щоб продукція наших підприємств максимально ще залишалася на території міста Світловодська і ну, попит на неї зростав. Чому? Тому що я зараз ще раз повернуся, тому що певні, певна сума коштів в якості податків надходить до міського бюджету від діяльності цих підприємств.
Від вибору товарів споживачами напряму залежить не лише наповнювання бюджету, а й розвиток потенціалу харчової промисловості Світловодська, що прописано в Державній програмі активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. На засіданні круглого столу представники влади вислухали комерційні пропозиції представників підприємств харчової галузі міста з метою забезпечення продовольчими товарами населення міста.
Наши жители, э, пон- когда будут покупать продукцию нашего же производителя на полках, э, они первое, о чем они должны задуматься, что это все идет в бюджет нашего города. Это обощ- обогащает наш город, это дает нам рабочие места.
Але разом з тим керівникам окремих підприємств, товаровиробників та торгівельних мереж вказали на необхідність застосування мінімально можливих торгівельних надбавок до оптової ціни. У першій кімнаті адмінбудинку пройшло засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, до якої входять депутати Світловодської міської ради. Голова комісії Володимир Дем'янюк поставив п'ять основних питань заступнику міського голови Олександру Сичу, що найперше – це звіт про початок опалювального періоду.
Ну, по большому счету, э, вошли мы в отопительный сезон, начался у нас отопительный сезон, началась работа в этом направлении. Конечно, не без э, проблем, но тем не менее, на сегодняшний день у нас э, сто процентов э, больниц, сто процентов школ, детских садиков и, по-моему, без одного здания, Руслан Олегович.
Так точно.
М, э, Ленина двадцать три. Сегодня выполняются работы. Э, сто процентов жилого фонда э, подключены к системе отопления и ведутся работы по устранению тех замечаний.
Членів комісії також цікавило питання водопониження в Таборищанському мікрорайоні, яким займається підприємство «Карат» за рахунок місцевого бюджету.
По итогам работы по прохождению весеннего, весеннего паводка и даже с учетом того, что в прошлом году у нас предприятие было отключено от электроэнергии и стояло, не работая в течение трех месяцев, таких массовых подтоплений, таких, ну да, было затопление наших подвальных помещений, но тем не менее таких массовых выходов воды, там разрушения каких-то дренажей и тому подобное, у нас этого не, затопления насосных у нас этого не было.
Членів комісії цікавило, скільки боржників у підприємства «Світловодськпобут», адже йому, підприємству, хто тільки не винен, одне лише населення заборгувало сім мільйонів двісті тисяч гривень, а ще державні субвенції та пільги. Не будемо переповідати всі митарства, які проходить «Світловодськпобут». Зазначимо лише, що на якості послуг для споживачів теплової енергії це не позначиться. Слухали також начальника управління праці та соціального захисту населення Олену Балюк, яка довела до відома стан нарахувань субсидій та пільг. Всі керівники знають, що таке підготувати заклад чи підприємство до зими. Це потребує сил та чималих коштів. В таких умовах готується до холодів та снігопадів комбінат комунальних послуг. І хоча грошей катастрофічно не вистачає, та все ж...
Комбінат підготовився, все заготовлено, техніка майже на вісімдесят відсотків, можна навіть сказати на дев'яносто відсотків готова до роботи в осінньо-зимовий період, та, що є в наявності, що вона була ще закуплена при Радянському Союзі у вісімдесятих роках. Осталося вже переоборудувати, поставити вмісто бочки, та, що поливала місто, установку, що буде посипати. І я думаю, за тиждень все на сто відсотків буде підприємство готове.
Комісія з питань житлово-комунального господарства має намір листом звернутися до обласної державної адміністрації та порушити клопотання про своєчасне надання коштів для розрахунків за комунальні послуги. П'ятницю двадцять п'ятого жовтня у Світловодську на заклик міської влади пройшла велика осіння толока. На дворі дощ не йде, сонце у спину не пече, тож саме час зайнятися великим прибиранням. Після прибирання з'являються ось такі здорові купи листя. До прибирань долучилися всі бюджетні організації, працівники міськвиконкому, школи, комунальні підприємства та інші організації міста. Найбільше дісталося роботи з прибирання опалого листя, яке притрусило сміття після відпочивальників в парковій зоні. Там сьогодні трудяться учні школи за номером два. Що ви сьогодні робите?
Ми сьогодні прибираємо територію парка. парка.
А що ви скажете тим, хто е, смітить?
Ну, я скажу, що не треба смітити, тому що вони смітять, а нам прибирати треба.
А ці школярі загальноосвітньої школи за номером п'ять. У вчителів вдвічі почесніша місія – не лише прищеплювати любов до праці, а й виховувати патріотизм.
За нашою школою закріплена територія міського цвинтару, де знаходиться дуже багато пам'ятних знаків та пам'ятників. І, звісно, багато виховних заходів, які саме в напрямку патріотичного виховання ми проводимо саме тут. Але ж, звісно, треба не просто проводити заходи, а ми ще й намагаємося доглядати за цими пам'ятними знаками та пам'ятниками.
Вже стало традицією для учнів нашої школи прибирати восени та весною на міському цвинтарі. Тут поховані солдати та офіцери, які загинули під час битви за Дніпро. Ми повинні пам'ятати про подвиг цих людей і в ім'я цього робити все, що від нас залежить.
Також ми прибираємо навколо пам'ятного знаку, який є свідченням тяжких часів Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Відомо, що він був встановлений міською громадою в пам'ять про жителів міста Новогеоргіївськ. Наш обов'язок пам'ятати про ті роки, посильно допомагати, доглядаючи за могилами наших земляків.
Приємно, коли мешканці, а особливо діти, долучаються до таких загальноміських заходів. Тоді є надія, що колись наше місто стане кришталево чистим. З настанням холодів розпочинається опалювальний сезон в приватних оселях також. Перед працівниками рятувальних служб постає питання безпеки, оскільки обігрів житла передбачає використання електроприладів, газового обладнання, печей та груб. Аби не сталося лиха, все обладнання має бути справним та використовуватись за призначенням з суворим дотриманням правил експлуатації. Працівники пожежно-рятувальної служби систематично перевіряють виконання населенням правил пожежної безпеки, проводять роз'яснювальну роботу, нагадують телефони екстреної допомоги. Особливо не зайве відвідати громадян незахищеної категорії, одиноких пенсіонерів, інвалідів.
Заборонено використовувати легкозаймисті рідини для розпалювання цих печей. І саме головне, ваша піч або ваш камін повинен постійно бути в прочищеному стані, димарі повинні бути прочищені, і перед початком опалювального сезону обов'язково повинна бути звідти витрушена сажа.
Журналісти Т Р К «Веселка» побували на одному з таких рейдів в Таборищанському мікрорайоні, проведеному працівниками управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Учасники рейдової перевірки заходили до помешкань, перевіряли, в якому стані перебувають обігрівальні прилади, пояснювали про причини виникнення пожежі під час розпалювання печей, нагадували про перевірку димоходів та витяжок, а також ознаки отруєння чадним газом. Під час обходу домівок ми побачили, що мешканці ретельно слідкують за безпекою і з задоволенням приймали гостей та самі розповідали, як виконують правила пожежної безпеки. До зими підготувалися, потрусили сажу, перевірили колонки, побілили грубки. Промисловість цієї галузі є нервом всієї економіки. Від того, як працюватимуть автотранспортники, залежить якість та вчасність надання будь-якої послуги. Без транспорту ми не уявляємо свого життя взагалі. Він наскільки тісно вжився з людиною, що став його найпершим помічником. двадцять сьомого жовтня вся автотранспортна система України відзначає своє професійне свято – День автомобіліста. В нашому місті функціонує багато підприємств з перевезення пасажирів та вантажу. двадцять п'ятого жовтня водії приймають вітання. На одне з підприємств міста, а це А Т П сто тридцять п'ять нуль сім, приїхали привітати представники влади та депутатського корпусу. Директор автопідприємства звернувся до працівників, не лише поздоровив, а й згадав досягнення, адже автопарку виповнилося сорок п'ять років.
девять месяцев этого года у нас было перевезено, перевезено два миллиона пассажиров, виконано майже тридцать один миллион пассажиров-километров. На балансе предприятия пятьдесят две единицы транспорта, вот, э, пятьдесят пять арендных, то есть пятьдесят два власних автобуса, п'ятдесят п'ять арендных. В планах підприємства до кінця року придбати п'ять одиниць нового транспорту.
Заступник міського голови Юрій Лукинський привітав ветеранів та працівників А Т П та вручив грамоти і квіти від виконавчого комітету Світловодської міської ради. А кращим з кращих Юрій Богдан вручив грамоти від обласної державної адміністрації. Творчий колектив телерадіокомпанії «Веселка» вітає всіх, чиє життя проходить на колесах, всіх професіоналів та автолюбителів. Бажаємо вам ні цвяха, ні жезла, а лише приємних подорожей та незабутніх приємних вражень від поїздок.